двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру.
Дзвін миру є атрибутом цього свята. Він був відлитий з тих монет, якими пожертвували діти з усього світу. Цей дзвін Японія подарувала для Організації Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі».
Злітають до неба рядками дитячі листи голуби, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золото ниви колосся, і світ оніміло від зла. І діти раптом стали дорослі, то нас обірвалась війна. День миру є особливо важливим для українців у теперішній час, адже саме зараз наші сміливці, захисники та захисниці обороняють рідну українську землю від ворогів.
Дякуємо нашим відважним героям за те, що вони захищають нас, ризикуючи власним життям. Україна завжди була миролюбною державою. Вона ніколи не розпочинала воєн, а лише захищала свої інтереси.
Мир – це можливість спокійно вчитися та працювати.
Мир – це рідний дім. Мир – це радість, любов. Мир – це упевненість у майбутньому.
Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир – основа із основ і символ миру – білосніжна пташка.
Українці здавна прагнули жити під мирним небом та працювати на рідній землі.
Мир на землі – це затишок і тиша, сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про дивовижний світ.
Голубко біло, ти лети у світ, хай буде мир на небі голубом, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Молимо Бога про перемогу та віримо у мирне майбутнє своєї країни, бо найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.